Ісус, знаючи, що все віддав Отець до рук Його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв верхній одяг і, взявши рушник, підперезав себе. Потім налив води в умивальницю і почав омивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Євангелія від Івана, 13 розділ, 3, 5 вірші і нижче. Поведінка Ісуса не вкладається в звичаї ані того часу, ані тим більше нашого. В світі діє такий принцип: менший і слабший завжди служить більшому і сильнішому, бідніший багатшому. Чим більше в тебе знання, що ти хтось великий, сильний, тим дальше ти від того, щоб служити. Ми читаємо парадоксальну річ. Ісус, знаючи, що все віддав Отець до рук Його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, починає служити. Якби якийсь раб чи слуга раптом дізнався, що йому до рук дана безмежна влада, і що за ним стоїть Бог, він тут же проголосив би себе паном. Йому прислуговували б. Знання, що ти велика людина і що можеш все, і що Бог на твоїй стороні, має спонукати нас до служіння. У світі термін «служитель», «міністр» вже давно перестав відповідати своєму значенню. Зараз воно виглядає як ніколи іронічно. Ми бачимо слуг народу, які слугами геть не є. Ми також слово «служитель» вже сприймаємо як певний титул, посаду, підвищення. Коли кажуть, що когось поставили на служіння, то в нас зразу асоціація, що когось призначили на якийсь високий титул. Тим не менше, щоб царювати в небесах, на землі ми маємо служити. А кому служити? Всі скажуть – Богу. Служити Богу приємно, служити Богу престижно. Однак служіння Богу часто означає служіння людям. І тут починаються всілякі проблеми. Що заважає служити? Погляди в сторону. Я помітив, що саме це стало причиною зупинки служіння багатьох, чи принаймні сповільнило їхнє служіння. Що я маю на увазі? В Євангелії від Івана в 21 розділі, 20 вірші написана така історія. І сказавши це, він говорить йому: «Іди за мною». Петро ж, обернувшись, бачить, що вслід іде учень, якого любив Ісус. Побачивши його, Петро говорить йому: «Господи, а він що?» Не Бог є причиною нашої зупинки, не в Богові ми розчаровуємось, не в Богові спокушуємось, а в людях, в ближніх. Скільки разів нам завдавали болю вчинки інших, скільки разів ми розчаровувались в віруючих людях в церкві. Згадайте про Ноя, який робив Божу справу, виглядаючи в очах усіх посміховиськом, про Єздру, який будував храм, не дивлячись на перешкоди ворогів. Не дивімося ані на людей, ані на обставини, служімо Ісусу. На Ісуса дивімося. Заважає служити егоїзм, а по-іншому бажання бути першим. В серці істинного християнина не має бути деспотизму, егоїзму, бажання панувати, воювати своїм братом до останнього. Християнин готовий втратити своє, тільки не змагатися за владу. В одного чоловіка запитали, ким би він бажав бути – другим в Римі чи першим в селі. Відповідь була чесною: для мене приємніше бути першим в селі, ніж другим в столиці.
Є люди, які ніколи не згідні бути другими. Вони не терплять конкуренції. Хай над двома людьми, але їх постав лідерами, бо інакше вони не схочуть служити. Ісус же, покликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що правителі народів панують над ними і вельможі володарюють ними. Проте у вас нехай буде не так, але якщо хто захоче у вас стати великим, нехай буде вам слугою, і якщо хто захоче у вас бути першим, нехай буде вам рабом. Так само й Син Людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою за викуп багатьох». Євангелія від Матвія, 20 розділ, з 25 по 28 вірші. Заважає служити гріх. Ніхто не може служити двом панам, тому що або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або до одного виявлятиме прихильність, а іншого зневажатиме. Матвія 6 розділ, 24 вірш. В цій алегорії Христос показує, що існують два різні світи, два протилежні царства. Ці царства мають протилежні цілі. В людини, яка служить і має гріхи, завжди буде внутрішній конфлікт. Гріх гальмуватиме. Не говорячи вже про те, що гріх розділяє людину з Богом, з Богом, від якого ми черпаємо силу, натхнення, любов до служіння. Давайте подивимось на Ісуса і обновимось в бажанні служити, безкорисливо, інколи в приниженні, робити добро навіть людям, які недоброзичливі до вас. Бо якщо Христос омив ноги своєму зраднику, то чи не належить і нам любити всіх? Як часто навіть в церквах виникають неприємності через те, що комусь не дали того місця, яке він хотів. Як часто ми ображаємось, коли не віддали належні нам почесті. У всіх сферах життя жага першинства і небажання підкорятись порушують порядок речей. Гравця тільки один раз не допустили до гри, і він вже не бажає більше грати. Кожен раз, коли нам хочеться думати про свої достоїнства, авторитет і положення, давайте згадаємо Сина Божого, підперезаного рушником на колінах у ніг своїх учнів.